Іноді ти прокидаєшся і думаєш, я живу не своїм життям. Це не моє життя, я не знаю, що робити. Я ніби жив на автоматі, в тумані і взагалі, що я тут роблю? І в такий момент дуже класно сісти в практику тиші і спитати себе, хто я тут є, для чого я сюди прийшов, що я можу дати цьому світові і що я можу взяти від цього світу, да, корисного. Тому що кожна душа, яка сюди приходить, вона приходить не просто так. Вона приходить, щоб реалізувати свої задачі, свою карму, щоб навчитися, да, тому що земля – це поле, це така школа, да, для душ. І важливо розуміти, що якщо в тебе опустилися руки, чи ти вже не хочеш навіть жити, не буває іспитів, які ти не можеш пройти. Заздалегідь вже завідомо, да, твоя душа обирає плюс-мінус такий шлях, і вона знає, що цей іспит тобі потрібен для того, щоб, наприклад, навчитися щирій любові, навчитися відпускати, навчитися приймати, да, чи навчитися відкривати серце і не мститися, а навпаки бажати людям добра і щастя, навіть коли дуже боляче. Але наше его, воно нам не дозволяє іноді. Да? Що таке его? Его – це коли воно каже, давай всім помстимося, та давай, ні, вони не мали права. Але не забуваємо закони карми і закони Всесвіту. Да? Чому їх потрібно розуміти? Чому потрібно працювати з енергіями? Для того, щоб розуміти, як це все працює і як налагодити свій шлях, своє життя, да, своє зараз, теперішнє, і закласти дуже класний енергетичний заряд на майбутнє. З чим ми працюємо? Перше – це родові системи, негативні родові програми, установки в голові, від роду, які тягнуться, мама, бабуся накидали чогось, яка ще енергетична пам'ять є, коли всі там були в нестачі, в втратах, да, жили в важких часах. Це все дає свій відбиток, тому що ми ДНК несемо не тільки, да, на фізичному рівні, а на енергетичному теж. Дуже класно працювати з минулими життями. Чому? Ти розумієш, що десь є корінь проблеми, який не дає тобі, наприклад, мати дітей зараз. І ми з клієнтом йдемо в минуле життя, дивимося, що там вона втратила дитину, не змогла це пережити, і зараз в неї є такий глибокий страх мати дітей, який їй не дозволяє тут і зараз їх мати. Ми це пропрацьовуємо, все виходить. І так кожна, кожна історія. Дитинство так само. Всі ми десь травмовані, всі наше дитинство не у всіх практично було, да, легке, але це не значить, що треба ставити на собі хрест. Це значить, що ти вже дорослий, і ти можеш все це змінити. Якщо тобі цікаво, я тебе запрошую до себе на консультацію, енергопрактик, духовний вчитель, працюю з родовими системами, регресом, ченнелінгом, навчаю цьому, веду індивідуальне наставничество. І повір мені, після навіть першої консультації ти отримаєш вже чіткий план дій і